Аварійна середа. До обіду сьомого травня у різних кутках Бердичева стались кілька дорожньо-транспортних пригод. Одна з таких на вулиці Житомирській у районі колишнього шкіроб'єднання. Кермувальники «Форда» і ВАЗа двадцять один нуль дев'яносто дев'ять вирішили владнати ситуацію без участі правоохоронців. Чого не можна сказати про учасників іншої пригоди, що сталася цього ж дня неподалік перехрестя вулиць Європейської та Лілії Карастоянової. Автомобіль ЗАЗ «Віда», який зупинився, щоб пропустити пішоходів, отримав удар від «Мерседеса».
Водій автомобіля «Мерседес», не вибравши безпечну швидкість руху та дистанцію, не встиг зреагувати вовремя на перешкоду, яка з'явилась на його путі, внаслідок чого сталося зіткнення двох автомобілів. Тілесних ушкоджень під час дорожньо-транспортної пригоди люди не отримали, є тільки механічне пошкодження на транспортних засобах.
А в Д Т П, що сталося на вулиці Житомирській, постраждала літня жінка.
Вранці сьомого нуль п'ятого сталася дорожньо-транспортна пригода. Наїзд на пішохода в дворі будинку номер п'ятдесят три. Водій таксі, рухаючись заднім ходом, не впевнився в тім, що це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху, та скоїв наїзд на жінку похилого віку, внаслідок чого остання отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Бердичівської міської лікарні. Згідно правил дорожнього руху, пункту правил десять дев'ять, водій, рухаючись заднім ходом, зобов'язаний впевнитися в тім, що це буде безпечно для інших учасників дорожнього руху. Якщо оглядовність обмежена, він зобов'язаний залучити до цього інших осіб. Водій цього не зробив, але всі обставини з'ясує слідство.